Настає той самий час року, коли листя опадає, а повітря стає прохолоднішим. І в цю осінню пору є одна подія, яку активно святкують у кінці жовтня. Звісно ж, ми говоримо про Хелловін, ніч костюмів, цукерок, страшних історій і, можливо, навіть примар. Ну ладно, про привидів я, можливо, перебільшую, хоча... Але чи замислювалися ви коли-небудь, звідки взялася традиція наряджатись у монстрів і лякати друзів? Її історія сягає століть у минуле, до стародавніх обрядів і вірувань, які можуть вас здивувати. Підтримайте це відео лайком, якщо коли-небудь святкували Хелловін. І в підтримку україномовного контенту напишіть, будь ласка, коментар. Я буду дуже вдячний. Бачите, Хелловін – це не просто магазинні прикраси та фільми жахів. Його витоки у значно давнішому загадковому світі. А саме йдеться про стародавніх кельтів, народ, що жив понад 2000 років тому. Вони святкували фестиваль під назвою Самайн, і саме з нього починається справжня історія Хелловіна. Самайн означав кінець жнив і початок зими. Це був час і святкування, і страху, коли кельти вшановували мертвих та намагалися відлякати небажаних духів. Але як же цей давній фестиваль перетворився на той Хелловін, який знають і люблять сьогодні? Це відео подорож крізь час під впливом римських завойовників, християнських традицій і навіть кількох моторошних легенд. Уявіть собі давні часи, серце стародавньої Ірландії, Британії та частини Франції. Кельти – народ тісно пов'язаний із землею та її циклами, готуються до ночі, якій немає подібних. Це ніч Самайну, коли межа між цим світом і потойбіччям, світом духів і магії, стає тонкою. Кельти вірили, що саме цієї ночі душі мертвих можуть знову ходити серед живих. Це був час очікування і тривоги, ніч, коли звичне перепліталося з надприродним. Самайн – це не ніч страху перед смертю, а ніч вшанування її. Кельти сприймали смерть як природну частину життєвого циклу, перехід до іншого світу. Родини збиралися разом, щоб згадати померлих близьких, розповідаючи історії про них і залишаючи жертви на їхню честь. Вони вірили, що вшановуючи мертвих, вони можуть зберегти гармонію між світами і забезпечити спокійний перехід душ. Це був час роздумів, пам'яті та поваги до тих, хто пішов раніше. Коли опускається темрява, у ніч Самайну над землею спалахують велетенські вогнища. Ці вогнища – це не просто джерело тепла, вони вважалися потужними символами захисту від злих духів. Кельти вірили, що вогонь має очищувальну енергію, здатну відганяти лихе і освітлювати ніч. Люди збиралися навколо цих вогнищ, їхні обличчя тремтіли у виблисках полум'я, коли вони розповідали історії та приносили жертви, щоб умилостивити духів.
Щоб захиститися від блукаючих душ, кельти вдягали маски і костюми, зроблені із шкір та голів тварин. Вони вірили, що, перевтілюючись у істот з потойбічного світу, можуть залишитися непоміченими для злих духів. Це була ніч, коли стиралася межа між людським і надприродним. Ніч, коли можна було відчути подих таємниці і магії, що наповнювала повітря. Уявіть цих постатей, що рухаються в темряві. Їхні силуети мерехтять у тінях, створюючи моторошне, але захопливе видовище. Жодне святкування Самайну не обходилося без бенкету, але це була незвичайна трапеза. Їжу та напої виставляли як дари, щоб задобрити блукаючі душі і забезпечити щедрий урожай у прийдешньому році. Так кельти висловлювали повагу до духів і підтримували рівновагу між світами. Ця традиція ділитися їжею з мертвими нагадувала про нерозривний зв'язок між життям і смертю, між видимим і невидимим. З плином століть світ кельтів почав змінюватись. Могутня Римська імперія зі своїми легіонами і законами розширювала свої кордони, поступово охоплюючи землі, де кельти правили протягом багатьох поколінь. Це було зіткнення культур та імперій, і давні традиції залишили незламний слід у святкуванні Самайну, поступово змінюючи його як у дрібницях, так і в глибокому сенсі. Римляни, відомі своєю практичністю та схильністю до асиміляції, не прагнули повністю викоренити кельтські звичаї. Натомість вони часто приймали місцеві обряди, поєднуючи їх із своїми власними віруваннями та звичаями. Самайн зі своїми темами смерті, духів і врожаю теж не уникнув цього впливу. У самих римлян були свої свята, присвячені вшануванню мертвих і щедрості землі. Два з них, фералії та святкування на честь Помони, богині фруктів і дерев, поступово переплелися з обрядом Самайну. Це злиття традицій, поєднання римських і кельтських звичаїв стало основою для майбутнього Хелловіна, який ми знаємо сьогодні. Фералії – римське свято, що відбувалося наприкінці жовтня, було часом вшанування душ померлих родичів. Сім'ї відвідували могили предків, приносячи їжу та напої, щоб умилостивити їхні духи і забезпечити спокій у потойбіччі. Свято Помони, навпаки, було радісним, присвяченим богині фруктових дерев і садів. У цих обрядах центральне місце займали яблука, символ достатку та родючості. Саме вони стали передвісником однієї з найулюбленіших традицій Хелловіна, що з'явиться згодом. Уявіть тепер, як ці римські обряди переплітаються із вже сформованими кельтськими звичаями Самайну. Вогнища, маски, жертвоприношення духам – усе це набуває нового змісту під впливом Риму. Так народжується складне, барвисте поєднання вірувань і символів. Особливо сильними виявилися римський культ яблук. Він залишився в традиціях на довгі століття. Саме звідси бере початок відомий звичай ловити яблука ротом у воді, весела гра, що стала невід'ємною частиною святкування Хелловіна, яка стала показом стійкого впливу римських звичаїв. І навіть коли Римська імперія поступово занепала, її відбиток на Самайні, свято, що вже почало змінюватися та набувати нових рис, залишався потужним. Злиття кельтських і римських традицій створило гібридне святкування, час для вшанування мертвих, подяки за врожай і прийняття таємниць потойбічного світу. Але історія на цьому не закінчується. Коли християнство почало поширюватися Європою, воно також залишило свій глибокий слід у цій мінливій традиції. Настав час для нової трансформації, ще одного шару, який доповнив багату і складну історію Хелловіна. У той час, коли Римська імперія занепадала, новою духовною силою Європи стало християнство. Ця молода віра принесла людям нову надію, згуртованість і віру в спасіння. Зі своєю проповіддю про вічне життя християнство стрімко поширювалося навіть у найвіддаленіші куточки колишніх римських земель. Місіонери мандрували далеко, несучи вчення Христа різним народам, засновуючи церкви як у гамірних містах, так і тихих селах. Ця нова релігія, що мала власний календар святих днів і свої способи вшанування померлих, зіткнулася з глибоко вкоріненими традиціями Самайну, святом, яке вже ввібрало в себе століття римського впливу. Поєднання цих різних вірувань створило унікальне культурне полотно, де старе і нове співіснували поруч. Перед ранньою церквою постала непроста дилема – як поєднати свої духовні вчення з язичницькими обрядами, які були настільки глибоко вкорінені в побуті людей. Церковні лідери збирали собори, радилися та сперечалися, намагаючись знайти баланс між збереженням чистоти віри та прийняттям культурних реалій свого часу. Дехто в церкві наполягав на повному викоріненні язичницьких практик, вважаючи їх несумісними з християнським світоглядом та християнськими переконаннями. Вони вважали, що лише повне викорінення старих звичаїв дозволить справжній вірі в Христа пустити коріння та розквітнути. Однак інші церковні діячі обрали більш прагматичний підхід. Замість того, щоб забороняти давні обряди, вони вирішили вплести їх у християнську традицію, надаючи їм нового змісту. Ця стратегія забезпечила м'який перехід і кращу підтримку серед простих людей, що значно сприяло поширенню християнства по всій Європі. Саме цей підхід, поєднання старого з новим, виявився найбільш життєздатним. Замість того, щоб повністю знищити Самайн, церква вирішила переосмислити його, наповнивши свято християнською символікою та новими значеннями. Цей крок, окрім політичної вигоди, свідчив і про глибше розуміння людської природи, адже старі вірування не зникають швидко, особливо коли вони тісно пов'язані з природними циклами життя і смерті. А ви як думаєте, ефективніше було би категорично заборонити язичницькі традиції, чи так, як зробила церква, плавно і без різких рухів? Церковна стратегія адаптації і асиміляції мала величезний вплив на подальшу еволюцію Самайну, поступово перетворюючи його на свято, яке ми сьогодні знаємо як Хелловін. У VIII столітті папа Григорій IV ухвалив рішення, що назавжди змінило історію Самайну. Він переніс День усіх святих, християнське свято, з 13 травня на 1 листопада. Ця, на перший погляд, незначна зміна у літургійному календарі була насправді продуманим кроком. Церква наклала християнське свято на дату язичницького Самайну. День усіх святих, також відомий як All Hallows Day, мав стати християнською альтернативою давньому кельтському святу, днем, коли віряни вшановують померлих в контексті церковної традиції. Перенісши це свято на 1 листопада, церква прагнула поступово замінити старі язичницькі обряди новими, зберігши форму, але змінивши зміст. А напередодні, увечері перед Днем всіх святих, 31 жовтня почали називати All Hallows Eve, тобто вечір усіх святих. Це був час підготовки до святого дня, що настав наступного ранку. Але ця ніч, що збігалася з давньою датою Самайну, стала своєрідним мостом між двома світами – між світським і святим, між язичницьким і християнським. Хоча День усіх святих мав бути святом вшанування праведників, вечір усіх святих зберіг частину похмурих і таємничих рис свого язичницького попередника. Це була ніч, коли думки людей зверталися до померлих, до душ, що перебували у чистилищі, і до загадок потойбічного життя. З часом All Hallows Eve або ж Halloween перетворився на унікальне поєднання християнських і язичницьких традицій. Вогнища Самайну, які колись запалювали, щоб відлякати злих духів, тепер символізували світло Христа, що розганяє темряву гріха. Костюми та маски, які раніше слугували для того, щоб сховатися від блукаючих душ, набули нового змісту. Вони стали образом святих ангелів і навіть демонів. Жертви з їжі та напоїв, що колись призначалися для задобрення духів, перетворилися на солодощі, які давали в обмін на молитви за душі в чистилищі. Минали століття, і вечір усіх святих або Хелловін утверджувався все глибше, зберігаючи у своїй суті відгомін давніх вірувань. Межа між світами, яку кельти колись вважали найтоншою у ніч Самайну, і далі відчувалася немов мерехтливий туман між живим та мертвими. Здавалося, що кордон між цими світами не такий уже і непорушний, як ми звикли думати. І віра кельтів у ніч, коли духи можуть вільно блукати серед людей, коли надприродне торкається звичайного, продовжувала жити у глибині людської свідомості, у тінях пам'яті, що дійшли до наших днів разом із Хелловіном. Хоча Хелловін уже міцно закріпився як християнське свято, у ньому все ще жевріла тінь давньої магії, відчуття чогось загадкового, що ховається під поверхнею повсякденного життя. Звичай вдягати костюми у вечір всіх святих, прямий нащадок кельтської традиції маскуватися від блукаючих духів, із часом набув нового змісту. Тепер це було не лише про захист від злих сил, а й про веселощі, пустощі та грайливість, що стали невід'ємною частиною святкування Хелловіна. Діти, сховавши обличчя під масками та гримом, блукали вулицями, їхній сміх лунав у прохолодному осінньому повітрі. Вони жартували, випрошували частування, насолоджуючись цією короткою ніччю, коли звичні правила ніби переставали діяти. Традиція trick or treating, пустощі або частування, хоч і змінювалася з часом, своїм корінням сягає саме тих давніх звичаїв, де поєднувалося сакральне і світське, урочисте і грайливе.
Жоден Хелловін не обходиться без легендарного ліхтаря Джека. Jack O'Lantern – гарбуза з вирізаним обличчям, що світиться у темряві моторошним вогником. Але і цей улюблений символ має глибоке коріння у стародавніх віруваннях. За старою ірландською легендою жив собі коваль на ім'я Скупий Джек, чоловік, відомий своєю хитрістю та жадібністю. Кажуть, він двічі перехитрив самого диявола, уклавши з ним угоди про власну душу. Та врешті-решт Джек прирік себе на вишні мандри по землі, без спокою і без притулку. Його єдине світло – розжарене вугілля, яке він носив усередині вирізаної ріпи, аби освітлювати собі шлях у темряві. Це тьмяне полум'я, що блимає у нічній пітьмі, стало символом неспокійного духа Джека, пересторогою для тих, хто може зустріти його на своєму шляху. Коли ірландські емігранти у 19 столітті прибули до Америки, вони привезли з собою легенду про скупого Джека. І тут, у новому світі, вони знайшли новий матеріал для своїх ліхтарів. Замість ріпи почали вирізати гарбузи, більші, яскравіші та зручніші для різьблення. Гарбуз, плід, що проходить із нового світу, виявився набагато доступнішим, ніж ріпа. Завдяки своїй округлій формі та м'якоті, яку легко вирізати, він став ідеальною заміною. Так народився ліхтар Джека, Jack O'Lantern, у тому вигляді, який ми знаємо сьогодні. Ці сяючі гарбузи, обличчя яких скривлені в посмішках, гримасах чи моторошних виразах, стали невід'ємним символом Хелловіну, святом, що поєднало моторошне та веселе, стародавнє та сучасне. Від свого скромного початку в ірландському фольклорі ліхтар Джека подолав шлях через Атлантику, укорінившись на американській землі та ставши важливою частиною святкування Хелловіну. У ХХ столітті Хелловін поступово втратив більшість своїх релігійних рис і перетворився на переважно світське свято, яке прийняли люди різного віку і походження. Це стало часом, коли громади збиралися разом, а давні страхи перед блукаючими духами і тонкою межею між світами відступили в тінь. Їх замінив дух грайливого бешкетництва, можливість побешкетувати без зла, пожартувати, перевтілитись у будь-кого, від супергероїв до міфічних істот. Цукерки, костюми і веселі розіграші стали невід'ємною частиною традиції: солодощі або капосність, або, як кажуть, солодощі або смерть, trick or treating, яку з нетерпінням чекали діти, ходячи від дверей до дверей. Попри свої давні, подекуди похмурі корені, Хелловін став святом уяви, творчості та об'єднання. Часом, коли можна поринути у світ фантазії та загадковості, не обтяжений стародавніми віруваннями чи релігійними догмами. Будинки з привидами та моторошні прикраси лише посилювали відчуття захоплення і легкого страху, додаючи святу тієї неповторної атмосфери, що робить Хелловін особливим для кожного покоління. Але навіть коли Хелловін перетворився на сучасне свято, він продовжував змінюватися, вбираючи нові традиції та ідеї. Попри це, він зберіг у собі певну містичну привабливість, відчуття дива і таємниці, що захоплює уяву. Ледь чутне відлуння його походження нагадує про часи, коли завіса між світами вважалася тонкою, а ніч була сповнена історій про привидів, духів і зниклі межі між живими та мертвими, що тремтіли у світлі вогнищ. Це поєднання стародавнього і нового і досі робить Хелловін унікальним і улюбленим святом. Пройшовши крізь століття від кельтських вогнищ Самайну, коли громади збиралися, щоб відзначити кінець урожайного сезону і підготуватися до зимових холодів, до сучасного сяйва гарбузових ліхтарів Джека, що прикрашають подвір'я і додають ночі моторошного, але приємного шарму. Ми бачимо, як Хелловін еволюціонував у багатошарову мозаїку і сплетіння вірувань, релігійних впливів і культурних традицій. Кожна епоха залишила свій слід, створивши свято, яке водночас позачасове і завжди нове. Те, що колись починалося як урочисте відзначення завершення збору урожаю, час подяки землі за її щедрість і підготовки до темніших часів, коли завіса між світами ставала найтоншою, перетворилося на свято уяви, єдності та грайливого страху. І всьому цьому все ще відлунює стародавній Самайн із його пошаною до мертвих і вірою в магічну ніч, коли живі і померлі неначе дихають одним повітрям, і його обряди на честь предків, а також прийняття надприродного, коли духів і привидів запрошували до нашого світу на одну ніч, усе ще й досі відбувається у Хеллоуіні, нагадуючи про його глибоке історичне коріння. Хоча свято втратило більшість свого первісного релігійного значення, воно зберегло душу, зв'язок із минулим, який тепер проявляється в нових формах. Сьогодні родини вирізають гарбузи, прикрашають домівки і створюють спогади, що поєднують стародавнє і сучасне. Від кельтів, які намагалися задобрити блукаючі душі дарами і обрядами, до сучасних святувальників, що вдягають костюми та вирізають гарбузи заради веселощів і творчості, Хелловін завжди був часом, коли люди зустрічаються зі своїми страхами, вшановують минуле і святкують невідоме, приймаючи таємниці, що лежать за межами звичного. Це ніч, коли звичайне стає надзвичайним, а минуле і сучасне переплітаються в танці тіней і світла. Сьогодні вплив Хелловіну виходить далеко за межі його кельтських і християнських коренів. Він перетнув кордони континентів і культур, ставши справжнім світовим явищем, яке об'єднує людей різного віку, націй і переконань. Його популярність свідчить про те, що це свято торкається первісного в людині, нашого захоплення невідомим, бажанням подивитися в обличчя смерті, поєднуючи страх і захоплення. Чи то діти, що ходять по домівках із кошиками для цукерок, чи то дорослі на костюмованих вечірках, чи просто вечір із моторошним фільмом. Хелловін дає нам змогу вийти за межі буденності, скинути звичну маску і на одну ніч стати кимось іншим, занурившись у світ фантазій. Тож, коли цього року ви запалите свій ліхтар Джека, згадайте про довгу і завивисту подорож Хелловіну від кельтських давніх обрядів до сучасного свята радості, страху і творчості. Кельти, які збиралися навколо вогнищ, римляни, що святкували своїх богів урожаю, та християни, які прагнули вшанувати святих. Усі вони залишили свій SLID у святі, яке ми сьогодні знаємо як Хелловін. Це свято є свідченням могутності традицій, того, як давні вірування і обряди можуть змінюватися та пристосовуватися, набуваючи нових значень і продовжуючи звучати в серцях кожного покоління. Хелловін нагадує нам, що хоча часи змінюються, наше захоплення невідомим, прагнення святкувати життя і смерть, а також любов до легкого моторошного задоволення залишаються незмінними. Сьогодні Хелловін став одним із найприбутковіших свят у світі, особливо у США. Моторошний сезон щороку стимулює колосальні витрати, насамперед на цукерки, костюми, декорації та все необхідне для вечірок. У останні роки загальні витрати американців на святкування перевищують 10 мільярдів доларів щорічно. Наприклад, у 2023 році сума сягнула рекордних 12,2 мільярда доларів. Середня структура витрат виглядає так: понад 3,6 мільярда доларів на костюми для дорослих дітей і навіть домашніх тварин, близько 3,9 мільярда на декорації, щоб створити атмосферу жаху в домівках і дворах, і приблизно 700 мільйонів на гарбузи, більшість з яких вирізають у ліхтарі Джека. Хелловін – це також найбільше цукеркове свято в США. Щороку продається близько 270 тонн солодощів. Більше ніж 90 мільйонів американських домівок беруть участь у традиції роздавання цукерок дітям, які ходять від дверей до дверей. А мережа магазинів Spirit Halloween стала справжнім символом цього сезону, з'являючись щоосені в містах і містечках по всій країні, як тимчасові храми атмосфери страху і веселощів. Якщо вам сподобалася ця подорож крізь історію Хелловіну, не забудьте підписатися на канал і написати в коментарях, у кого ви переодягаєтесь або колись переодягалися на це свято. Дякую за перегляд і хай ваш Хелловін буде моторошно чудовим.